Дорогі українці, не платіть за газ, бо знову гроші підуть хто зна куди, і потім прийдеться повертати. Люди платили облгазам. Пам'ятаєте, як це було? Зовсім ось недавно. Потім сказали облгази все, платіть Нафтогазу. Це було зовсім недавно, ось, влітку. І люди досі ще повертають свої гроші. Зараз починається те ж саме. Вже з лютого, вже з цього місяця мільйон споживачів мають платити іншому постачальнику. Але я більш ніж впевнена, що скоро це буде стосуватися і всіх інших. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Я хочу почати з того, що в Україні взагалі може бути паралізована система розподілу газу. Тобто блакитне паливо просто перестануть постачати. І Україна вже незабаром може залишитись взагалі без газу. Це не просто мої слова. Це слова голови газорозподільних мереж України Дениса Миргородського. Що він каже? За його словами, українські розподільчі мережі взагалі вкрай зношені. І ось тут у мене виникає питання. Послухайте, а де ж тоді наші гроші? Де гроші, які платили люди, які продовжують платити за розподіл газу? Чому ці гроші не пішли на ремонт, як і зазначалось, коли люди питали, навіщо ми взагалі платимо за цей розподіл? Щось змінилось, чи може поміняли там е, мережу поміняли, чи там труби хоча б змінили, чи там ще щось. Нічого ж не помінялось взагалі. Ото як була та радянська, скажімо так, мережа, все ж так і залишилось. Взагалі нічого не змінилося. Не змінилося, ніхто не ходив в будинках, нічого не ремонтував і так далі. Хоча це все обслуговування і так далі, це все мало бути. Нам казали, щоб ремонтувати, тобто платите, ми будемо ремонтувати і так далі, щоб підтримувати взагалі мережу і так далі, щоб не було аварій і все інше. Люди платили, платили, а тепер нам кажуть, що газорозподільчі мережі зношені, що труби багато років не оновлювались, тому в газорозподільній системі згодом буде зростати ймовірність аварій, а через сім років приблизно взагалі може настати повний колапс газорозподільних мереж, що просто унеможливить постачання газу кінцевим споживачам. За словами керівника цієї компанії, облгази користувалися цими мережами на правах власності понад двадцять років. Тобто понад двадцять років вся ця мережа, мережі, вони були в приватній власності, скажімо так. При цьому, як зазначається, вони не вкладали жодних інвестицій, не лише в модернізацію системи, а й навіть у капітальний ремонт. Тобто не змогли вплинути на ситуацію інновацій, які були запроваджені в дві тисячі сімнадцятому році. Тоді Кабміном було введено плату державі за експлуатацію газових мереж, а також норму витрат на ремонт ГРР. Але й тоді дев'яносто три відсотки облгазів вмудрилися підписати договори з державою з протоколом розбіжностей, що включає плату користування мереж. Тепер же ось ця компанія ТОВ «Газорозподільні мережі України», що входить до групи «Нафтогаз», до речі, готується прийняти в своє підпорядкування двадцять шість регіональних газових компаній. Тобто новий куратор газорозподільної системи має намір взятися за відновлення цих газових мереж, які були закинуті колишніми власниками. І ось тут а, можу сказати, що Фірташ добре нажився, так, бо ось більшість облгазів, це, облгазів це були його облгази. Що ще можу сказати? Можу сказати, що знову потрібні будуть гроші. Де будуть брати ці гроші, це хороше питання. Але новий керівник стверджує, що йому вдасться подолати збитковість облгазів і знайти гроші для реставрації газорозподільних систем. Але, очевидно, про ринок газу, який ще декілька років тому влада піарила на всі лади, українцям доведеться забути. Фактично, як у системі постачання газу, так і в системі розподілу все буде вирішувати монополіст. Дивіться, що є зараз? От дивіться, а з першого лютого Київ, а, ой, Київ, Харківгаз і Дніпрогаз, вони перестали приймати а, показники лічильників і плати за розподіл. Тобто це все потрібно буде платити іншій компанії. Тобто все, як було ось влітку. З першого січня змінились квитанції. Тобто, як ви знаєте, це буде об'єм за минулий рік. Тобто і так все змінилося, а тепер зміниться ще більше. А, до речі, дорогі глядачі, я хотіла спитати, чи обслуговують взагалі у вас ці труби? Ну, от, хоча б до когось в будинок приходили там люди, щось ремонтували і так далі, і так далі. Тобто, взагалі, бо, чесно, наскільки я пам'ятаю, ніхто не приходив і нічого не робив взагалі за весь цей час. Отже, виникає питання, куди ж платити далі, щоб знову не платити, скажімо так, не туди. Отже, тепер ось це товариство а, з обмеженою відповідальністю газорозподільні мережі України, що входить до групи «Нафтогаз», готується прийняти в своє підпорядкування двадцять шість регіональних газових компаній. Тепер всі ремонти, оплата, все-все-все тепер до них.
Далі. І ось вже з першого лютого мешканці Харкова і Дніпра мають передавати показники в Нафтогаз. Що з тими рахунками, куди ви платили? Дивіться, кажуть, що все автоматично буде переходити до Нафтогазу. Тобто, ну що, будемо сподіватися, що так і буде. Тобто ми розуміємо так, що тепер Нафтогаз – це цар і Бог, але до чого тут приписали ще ось цей ТОВ, так, Товариство з обмеженою відповідальністю, газорозподільні мережі України? Я не знаю. Тут якісь, знаєте, знову якісь мутки. А, можливо, якусь частину обслуговувань перекладуть на цю компанію. Я не знаю. Я все це бачу так. Забрали у одних і віддали іншим. Такі, знаєте, ринкові відносини. Але залишається основне питання, чи зміниться щось після цього? Ну, якщо чесно, я не вірю. А, чи відремонтують вже нарешті ці газорозподільні мережі? Ну, час покаже. Але тепер всі кошти за доставку, розподіл газу будуть платитись Нафтогазу. Сподіваюся, що гроші підуть на цей раз туди, куди треба, тобто на ремонти мережі. Але а, одразу хочу сказати, що уважно зараз слідкуйте за своїми оновленими рахунками. Дуже уважно. Тому що все це буде змінюватись, тобто а, ось ті люди вже, які, як я казала, так, Харкова, Дніпра, вже в них мають бути нові рахунки. До речі, пишіть, хто з Харкова, хто з Дніпра, пишіть, як все це у вас там зараз відбувається, щоб ми розуміли, так, що на нас чекає. А, але головне, я думаю, що Харковом і Дніпром все це не закінчиться. І інших споживачів теж переведуть до Нафтогазу. Тому буду слідкувати за всім цим, обов'язково вам розкажу. А поки що все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.